Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Бачите, огірочки. Маємо огірочки. І будемо сьогодні їх квасити. Будемо квасити. Я маю тут от сіль, листочок, е, перець мелений і суху гірчицю і чесничок. Ну, а тут маю помиту зелень. Маю помиту зелень. І то все будемо зараз з вами робити. Я буду робити і вам все покажу. Будемо робити разом. Дивіться, хто кріп може, кріп і хрін може крише, ріже, а я його ломлю. Я з тим не, не бавлюся, я його ломлю. Він то, що таке від, відріжу ще, і я його поломлю, розріжу лише на три частинки і от таку банку. Розумієте, отаку банку складу. І я не, не дрібню, ні нічого. О, отако. Все складу в баночку на дно. О. Тоді буду. І так зроблю всі банки. Всі зроблю банки і вам тоді покажу. І вам тоді покажу. Так, бачите, хріну, хріну і кропу я вже наклала, але я ще покладу потрошки е, листя смородини. Листочки смородини помила і по чуть-чуть ще покладу. По декілька штучок. По декілька штучок. О, колись ми клали все, а зараз вже так не кладуть, але ми ще покладемо. Зараз, може, хто і кладе, а хто як робить. О, то ще село покладемо. І вже буду накладати огірки. Все, все я зелень всю дала, тепер будемо накладати огірочки. Дивіться, я вже наложила, тут ще треба на баночки, ще там є в мене баночки, ще лишилися огірки. Але ці я наложила. Тепер я буду давати по, по листочкові. Дам по листочкові всюди, тоді вам ще покажу. Листочки я наложила. Тепер даю по дві ложки, по дві ложки солі. Що я не наповнювала до повного, щоб я могла собі то все засипати, а тоді доповнювати огірочками. О, даю по дві ложки солі.
Колись я давала стограмовий, стограмовий кілішок, такі були стограмові кілішки на трьохлітрову банку. Тепер я даю по ложці сухої гірчиці. Тепер по ложці перцю меленого. То все я дала, а зараз буду давати е, чесник я пере, передушила. То зараз буду давати по ложці душеного чеснику. Отако. Бачите? О, песики мої тут як тут. О. Бачите? Все, все, все я вже дала. Все, все я дала. І зараз буду продовжувати. Дивіться, тепер я трохи залию водою, заливаю холодною. Холодною водою, але трохи залию, щоб все все пішло, щоб я могла доложити огірочки. Бачите? Бачите, я вже заложила повні, повні банки огірків. Тепер я їх всі на рівні залию холодною водою. Просто холодною водою з крана. Вже зверху я не даю зелень. Колись давали, і зверху зелені давали, і все таке, а тепер я не даю. Отак. Всі позаливаю. О.
Все, я вже всі позаливала водою. Ті зараз я дороблю ще. Всі позаливала водою всі. І буду закривати кришками. Закрию пластмасовими кришками. Винесу їх в підвал. Тоді, як вони прокиснуть, я подивлюся, що їм там буде бракувати. Якщо все буде добре, все буде нормально, то я їх візьму, тоді закрию желізними кришками, закатаю і так буде. І все. І так зроблю. Колись закривали кришками, знаєте, такими тими твердими, спеціально для огірків, що їх розпарували. Тепер щось я тих кришок навіть і... Колись теж мала їх дуже багато. Тепер щось я тих кришок навіть і не, не бачу. Тепер я їх, ті огірки, збовтаю. Сюди-туди, щоб всюди то прийшло. Бачите? О, щоб всюди то прийшло. Отако. О, ще кину. Тепер я вже все закрила, все закрила ті огірки кришками і всі їх так збовтую. Все, щоб все пройшло, пройшло всюди, розмішати, щоб добре розмішати було. О, бачите? Щоб все не було так в одному місці. Щоб добре їх змішати. То все. О. Отак всі зроблю. Бачите, я вже всі огірки позбовтувала. О. Тоді буду йшла в підвал, зараз їх поношу всі в підвал. Буду йти в підвал ще і їх там збовтувати, як треба буде. О, помішувати, якщо треба буде. Ще сіль не розійшлася, огірок стане е, зовсім по-другому. І от тако, такі огірочки. Треба огірків закривати багато, квасити багато, бо як не нам буде, то ще буде для того брата, що треба щось давати. Треба давати, треба допомагати. Бачите, я всі знесла сюди в підвал, поскладала всі на землю, най вони тут е, прокисають, ті огірки. А тоді побачимо, що будемо робити. Так, тоді я вам скажу. На трьохлітрову банку огірків дві ложки, це я так даю. Ну, треба пробувати ще може, може комусь замало, хто, у кожного різний смак. Дві ложки солі, ложка гірчиці, ложка перцю меленого і ложка, добра ложка чеснику.
Це все на трьохлітрову банку. І залити холодною водою. Отакий рецепт. Пробуйте, може вам сподобається. Ну от і все, любі друзі. Що могла, то вам показала. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.